Всім доброго дня. Зараз заїхав я в Тлумач до Андрія, у нього є такий жеребчик. А ну давай його на середину, на середину дороги. Скільки йому?
Півтора року.
Півтора року.
Рождений двадцять восьмого травня.
двадцять восьмого травня, так?
двадцять восьмого травня, так.
Е, дивіться, є такий жеребчик на продажу. Знаходиться у Тлумачі. Е, це є син барона, що у Віталіка теж у Тлумачі. Отакий такий є жеребець. Він спокійний, тако все.
Та спокійно, та його вожу з кобилами разом вожу, всіх разом
Угу.
Його беру по посадині між ними, чи з боку його беру.
У Андрія ще є е, кобила і лошиці. Тоже по, лошиця теж по барону. Видіть їх.
Машину літаю.
Зараз хочу вам показати його хід. І тепер передом до мене його. Як він називається?
Нарцис.
Лошак називається Нарцис. Отакий є лошак. Копито вже треба підрізати. Ну, розчищувати.
Та буде чесно.
З часом все буде.
Що ти будеш чесно?
Кого би такий лошак цікавив. Угу. Ну, я, я зараз підпарасолив, бо трошки погана погода.
Тихо, пацан. Тихо, пацаня. Проти мене.
Андрій, скільки росту, скільки ти росту маєш?
Я?
Так.
Метр дев'яносто три.
О, щоб ви, щоб ви розуміли, Андрій має метр дев'яносто три висоти, щоб не, не рівняти лошака. Два роки буде в травні йому. Кого буде цікавити, номер буде в описі.
Тихо, біжи.
Телефонуйте, питайте, що кого цікавить.
То ви е, гнали до Віталіка, парували в нього, так?
Так, так. О, порвали.
Угу.
Тут близько. Не треба далеко їздити.
Ні, це дуже, це дуже удобно. Якщо жеребець є там у, чи в сусідньому селі, чи навіть в тому селі, то, то це пішов, спарував.
Ну. Вже навесні, як дасть Бог здоров'я, будемо молоду пускати до каштана.
Ага. Вже. Не, не за молодий ще буде? Угу.
Каштан навесні два роки буде.
Двохрічний.
Ну.
А.
Барон, барон торік у вісім місяців перше що зробив.
Та?
Ну.
Це, це добре. А лошиця скільки буде? На, навесні?
Прррр, ти, ти. першого травня буде три роки.
Е, три роки лошиці, так?
першого травня буде три.
Ага. А то по якому вона? Е,
Ця лошиця теж по барону.
теж по барону, так? Але лише лошак продається.
Так.
Кобили, кобили не продаються.
Я стару не продаю, бо стара дуже повільно така. Тихо, пацан! Стара лейба повільна.
Ага.
Вона не добре, що вона з любим конем ходить.
Що?
Вона се пристосовує під любого коня.
Ото це добре.
Та молода остріша від неї, а з ним раз пригав. Все багато від неї, та й хочу, що вона для між ними двома. Що і з лошицею буде йти в парі, і в разі чого той з ним буде ходити.
Я,
Бо така між, між ними, між ними двома вона є посередині.
я зрозумів. Угу. Лошак е, привик до коней.
Ну, то він цілий час коло них.
Та, та.
Мама і сестра. <laughs>
А це весь час е, літом пасуться вони всі?
Постоянно.
А як на прив'язі, де за ногу прив'язаний?
За, за ногу. За ногу. У мене всі коні за ногу, бо то нас дощ падає, земля мокра, може паль вірити по городах.
Угу.
Так я собі за ногу спутав, за ногу я впевнений, що ніде не піде.
Угу. Зрозуміло.
Шнури добрі, вон це добре, а шнури довгі, на берег гону шию, то нема, по зі мною.
Все правильно. Дивіться, що то молоде гребеться, хоче гуляти. А тако, як зараз зимов, то де пускаєте, де, щоб гуляв?
По подвір'ю пускаю.
На, на подвір'ї.
Ну.
Угу.
Здорово. Я. Маю то пускаю по подвір'ю.
Угу.
Трохи бігаю.
От дивіться, їде, їде е, бус попри нього, він спокійно, добре себе поводить.
То він спокійний, добре, що він якийсь там агресивний, дурієш, ногами, що хоче бити.
Угу.
Де я впізнаю.
Знаю, знаю. <laughs> Він все добре знає. Він все знає від день від день.
Жилку, та? Е, а...
Було день від день, я його кобилу пускав до одірі, я його з боку прив'язав наш, наш, на, на поводок до неї.
Ага.
І від день від день він коло мами ходив стежку в стежку по городах.
Ходив.
Ходив від день від день стежку в стежку.
А ти працюєш, ти працюєш на, на, на горо, горо, огородах, та?
На городах, ну. Так.
І він знає. І він знає все повністю вже команди.
Трохи, трохи розумієш.
Ну, в загальному кажуть, що котрі коні, котрі, та, та, то вони, вони легше даються на науку.
Вже ходили прив'язані з боку, вже Ну все, не мотай круги. Зараз, зараз йдеш до них, зараз. Зараз будеш ти до них.
О, такий є молодий жеребчик. Кого буде цікавити, це є син, син барона, що у Віталіку у тлумачі, ми зараз його покажемо. Хоче гуляти, гратися.
Раз. Раз. Одного раз там опасно.
А ну трошки далі від машини, ми зараз ще лощече. А ну так пробіжись трошки з ним. Молоде золоте, як ти казав. Добре, давай вниз.
Є. Є на це. Є.
А лошицю теж вже запри...
Я лошицю відробив весну, перевесну цю мала.
запрягаєш? Та? Все повністю. Угу.
Осінь забрала в парі, весну відробила. Від лапінку ще не вбігала.
<laughs> А наприклад, як кобилами, як кобилами робиш, де його прив'язуєш вдома, чи він де?
На млеці.
Що він без них собі?
Ну.
Ще є тут трошки в селі коней у вас?
Троє нас.
Троє?
Троє нас.
Ого.
Все.
То це хто має? Віталік?
Віталік один, Віталік другий і я.
Та? І все більше немає?
Все. Решта по конях.
Ого. А колись було по через хату.
О, ну тут на вулиці, на кілометр вулиці було шестеро штук. <laughs>
Все всі поміняло. Зараз.
Худоби було вісімдесят п'ять штук, але тепер немає ні одної.
Ага.
Три кілометри вулиці, ні одної корови немає на вулиці.
Ну, але Віталій.
Або, або, або того було в кожній хаті по дві, по три. <laughs>
Все правильно, кожен має займатися своєю справою. Знаєш, є людина, що має десять корів і всіх, е, всім, е, як сказати, е, дає молоко. Ну, можна, можна купити, та, та.
Так. Кожен, кожен має своє.
От такі у нас справи. Е, я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Що цікавить, телефонуйте.
Ходи.
Всім до побачення.
Іди на все.